Учениця дев'ятого Б класу Топтигіна Надія. Тарас Григорович Шевченко. "Русалка". Породила мене мати в високих палатах та понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою дніпровою. Нехай гуляє з дочкою, пливи ж, моя єдина, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й побігла, та й заголосила, а я плила собі за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, сестрами гуляю опівночі, з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома і ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже пішла собі у палати спати, та не дійшла. Прийшлося в Дніпрі ночувати. І не счулась, як зуспіли дніпрові дівчата, ухопили та ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька та не зареготалась.